For an enterprising tycoon, each new day brings new opportunities in your quest for success. Exploiting gaps in the market and meeting demand is all in a day's work for a canny entrepreneur. And expanding your business is necessary if you're to keep up with the times. But with capitalism comes competition. Astute rivals and self-sufficient towns will soon leave you looking for that next niche in the market. And a change of entrepreneurial tactics might be necessary in order to fend off financial collapse. However, be wary of your fledgling setup. A poorly planned infrastructure will grind your business to a halt, and badly placed polluting industry will be sure to harm your reputation and quickly turn your business allies into foes. But the savvy business person will have all this under control with well-executed trade routes by road, water, air, and rail. And a well-targeted PR campaign will soon have those green towns and villages back on side and accepting your goods. All that's left to worry about is what you're going to produce next. For you are an industrialist, and success is in your blood. And who knows what the next new day will bring in Rise of Industry.
Ось такі справи, любі колеги та коліжаночки, шановне товариство, доброго часу доби, а я до вас із чудовою новиною. Цього тижня із 2 березня по 9 березня включно Epic Games Store віддає безкоштовно базову версію ось такої гри Rise of Industry. Це економічна стратегія, симулятор підприємця. І всім пропоную забрати, в кого є аккаунт в Epic Games Store. І давайте подивимось, чому ця гра нас вчить, яким базовим можливостям вона нас навчає. Подивимось туторіал. Отже, гра починає із привітання, каже, що тут є 72 уроки. І давайте подивимось, чому ж вона нас може навчити. Поїхали. Перше, чому нас вчать, це Використовувати WASD для того, щоб рухати камеру. Так, права миша для того, щоб рухати камеру. QE для обертів камери і колесо для того, щоб наблизити та віддалити. Добре, тепер кажуть, обери міський центр. Так, давайте. І вибрати. Так, регіон. Угу. Ми можемо встановити тут свою штаб-квартиру, головний офіс. І для цього нам треба зробити що? Виграти аукціон, тобто купити тут землю. І для того, щоб його виграти, треба його розпочати, як я розумію. Куди це приткнути? Давайте кудись, не знаю, сюди нехай у куточку буде. Так, поїхали, треба зробити ставку. Так, на 10% вище, ніж наш опонент. Так, він ще підвищує, а ми ще підвищуємо. І оп, так, ми виграли цей аукціон. Добре, кажуть, тепер закрити панель. Це наш таунхол. Так, можна на мапі роздивитися все. Можна віддалити. Дивіться, ось така мапа, є шари. Цікаво, чи можна заглиблюватись, чи ні, але бачите, тут навіть є якась глибина річок, озер та що це таке? Якесь море чи океан, бухта. Дивіться, тут є, що це? Це нафта, і вона має кількість. Так, добре. Це залізна руда, і вона теж має кількість. Це вугілля, і воно має кількість. І що тут у нас є ще? Ось якісь какушата. Це мідь. Добре, зрозуміло. Ось такі ресурси. Тут у нас є вугілля, мідь та залізо. Непогано, непогано. Вони мають кількість, тобто вони закінчуються у нас. Добре. Угу. Тепер ми встановлюємо водокачку. Поїхали. Її можна встановити ось так. Бачите, вони прямо кажуть, в який бік її треба обернути. І Так само насоси встановлюємо один і другий. Так, тепер нам пропонують збудувати дорогу. Давайте сюди, сюди і ось сюди. Угу. Тепер наш водяний насос працює. Угу. Очисні споруди і, власне, насоси. Ну, добре, окей. Тобто, я так розумію, звідси воду везуть ось сюди, а звідси вже кудись. Так, і що нам пропонують? Ага, кажуть про те, що ресурси можуть закінчитися. Власне, перераховують їх: вугілля, мідь, газ, залізо і нафта. Угу, зрозуміло. Тобто тут є ще газові родовища. А тепер нам пропонують збудувати вугільну шахту. Давайте її збудуємо. Ага, і вона будує ось такі збирачі на кожній клітинці, на кожному тайлі. Так, зрозуміло. І як ви бачите, ось пішли заповнюватися смужки. Виходить, це ці наші збирачі і є. Добре. І тепер кажуть закрити панель. Закрили панель. Так, знову панель простих ресурсів. І нам пропонують на цей раз збудувати лісопильню. Кажуть, будуй тут. Я хотів би в іншому місці, але добре, тут так тут. І тепер майданчики, де, власне, пиляють дрова. Тут, тут і ось тут. Тобто, виходить, це в нас як такий логістичний хаб. Угу. І куди, в який бік воно має бути? Ось так воно має бути. І закриваємо. Добре, все працює. Угу. Відкрити панель тераформування і збудувати, отже, висадити декілька дерев в кількості 10. Добре, висадили. Так, і закриваємо панель тераформування. Так, тепер нам розповідають про склад, який, власне, є хабом для зберігання і логістичним центром. І нам пропонують збудувати цей склад. Давайте його збудуємо. Одразу нам відзначають, де і як це будувати. Є, зробили. Так, а тепер розібратися із дорогами. Ого, аж звідси. Отакої. Сюди, тепер сюди. А, і ще сюди. Добре, і що далі? І ще, а на що?
А, і з'єднали, виходить, тепер у нас є дорога звідси до нашого складу. Тепер відкриваємо нашу лісопильню і призначаємо, що це таке. Угу. Клікаємо на призначення, склад і обираємо склад. 64 тайли – це відстань. Як я розумію, дорогою. Відстань дорогою до нашого складу. Добре. Призначили. Так, тепер максимальну кількість того, скільки буде надіслано. 5. Добре. Тепер так само робимо і з вугіллям. Так само відправляємо на той самий склад, але вже бачите, дистанція більша, 75 тайлів. Добре, і так само максимальну кількість, яку надсилаємо, визначаємо в 5. Так, тут нам зазначають, що не дуже вигідно продавати прості ресурси, їх краще переробляти, але про це згодом. Добре, добре. І також кажуть, що у складі буде різноманіття засобів доставки. Добре. Добре, добре, добре. Так, і кажуть, що автоматично. Так, закрити. Так. Ось, автоматично надсилає. Так, один цикл 15 днів. Продукцію до магазинів. Угу. Яку вони вимагають. Коли магазини отримують продукцію, ми отримуємо прибуток. Добре. Добре, тепер робимо далі. Відкриваємо наші очисні споруди і призначаємо, так, скільки циклів. Безкінечно. Тобто ми встановили безкінечну доставку води, бо вода в нас нескінченна. Наскільки я зрозумів, добре. Так, тут кажуть, що можна налаштувати склади так, як нам зручно. Відкриваємо і Так, це розподіл на магазини, на використання, лише магазини, без магазинів лише використання і все вимкнути. Тобто це може бути лише хаб для якихось необхідностей, або вести звідси ще кудись, або просто накопичувати. Добре. Так. І тепер кажуть, ага, що треба вибрати пріоритет отакий і закрити панель складу. Добре, добре, добре. Так, тепер будуть розповідати, як склад використовувати за призначенням як логістичний хаб. Добре. Так. Деревотехнології. Оу, як цікаво. Тобто, ого, скільки тут всього. І все це потребує коштів. Добре. Тобто, обираємо додатковий транспорт. Так, що це? Це потяги. О, так. Вивчаємо потяги. І тепер продукцію. Що тут? Ого, поля із пшеницею. Поля із овочами. Непогано. Так, тепер додати борошно. І, а що ще? Відкрити логістику та адміністрування. Це у нас, я так розумію, адміністрування, а це логістика. Ого, добре. І очисні споруди для повітря. Добре. Так, і тепер кажуть закрити всю цю чудову панель. Трохи почекати, поки буде розроблено виготовлення борошна. Є. Так, що тепер? Угу. Кажуть, що було закінчено дослідництво. Так. Розробка готова. Так, і тепер повертаємося до менеджменту нашого складу. Логістичні модулі. Угу. Кажуть, є якісь логістичні модулі. І я бачу. Ага, вокзал, термінал для приймання потягів. Тут є човни та, як це не дивно, дирижаблі. Так, і нам треба збудувати. Так, куди далі?
Угу, призначення. О, і воно коштує якихось грошенят. Тобто ми повинні збудувати залізничну станцію. А як її ось так? Так, тобто виходить в неї. А, он дивіться, є виходи залізної дороги і є в'їзд. Так, цікаво. І тепер нам пропонують під'єднати сюди дорогу. Угу, тобто звідси. О, бачите, з'єдналося. Звідси будуть їхати автівки до нашого терміналу. Добре. Закриваємо панель. Так, і тепер нам пропонують збудувати іще один склад, але біля іншого міста. І треба його ось так встановити в'їздом та виїздом до доріг. І що так само збудувати іще один залізничний термінал. Так, так само з'єднуємо дорогою. Ось сюди, добре. Що тут? О, залізну дорогу, дивіться. Будуємо далеченько, дивіться. І коштує вона добряче. Так, але воно того варте, я сподіваюся. Дивіться, отак. Під'єднуємо сюди і тепер звідси теж тягнемо паралельно другу гілку, яка з'єднає зворотнім шляхом. Ось так є. У нас тут є залізничний переїзд подвійний. Ох, тут я так думаю, що треба буде будувати мости або тунелі, і це буде неабияк важливо. Добре, закриваємо панель нашого складу. Так, тепер відкриваємо звідси панель, додаємо прості ресурси і що? Деревину. Деревину відправляємо куди? На склад біля Ньютона. 127 тайлів. Далеченько. Він зветься склад 2. І кажемо, що це буде потягами. Бачите, коли увімкнули потяги, одразу наші автівки розчинилися просто в ефірі. Так, і тут встановлюємо 10 одиниць вони пропонують встановити. Так, і закрити панель ось так. Добре.
Угу. Тепер наша деревина буде потрапляти до складу в Ньютоні. І так, із цього складу це потрапить до магазинів у Ньютоні. Окей, добре. Наша очисна станція, ага, виробляє багато води. Але ми її не використовуємо. Давайте її використаємо на фермі. Давайте. Так, відкриваємо ферми. Де воно? Ось воно. О, так. І будемо щось вирощувати. Отак. Так, одненьке поле, другеньке поле, третє поле. Добре. І тепер так само будуємо доріженьку, але не асфальтовану, а ґрунтову. Ось сюди. І що ми тепер робимо? Вони нам пропонують подивитись на ринок. І що на тому ринку ми побачимо? Ага, відкриваємо і встановлюємо овочі. Чому овочі? Тому що у нас є картопелька. Картопелька — це овоч. Угу. Це щось, якась зеленуха. Добре, закриваємо. Ось це і ось це. Тепер овочі будуть вироблятися на нашій фермі, доставлятися до нашого складу і потім із складу переправлятися до ринку. Добре. Нас вітають, що ми почали виробляти овочі і на цьому заробляти. Окей, добре. Так, тепер саме час збудувати фабрику. Фабрика, яка переробляє їжу. Давайте ось так зробимо, встановимо її тут і проведемо дорогу ось сюди. Ось сюди, добре. Угу. Відкрити. Ага, очисні споруди нам пропонують встановити біля фабрики, щоб воно так сильно не тхнуло. Окей, приймається. І тепер ми візьмемо і ось так з'єднаємо дорогу, як нам і пропонують. Угу. Так, вони кажуть, що якщо все тримати чистим, то всі будуть задоволені. Наше завдання — нейтралізувати забруднення. І в кожній фабрики є різні типи забруднень. Добре.
Так, і ще один аспект — це контроль трафіку. Так, дивимось, що вони нам пропонують. Так, шари відкриваємо і тут трафік. Угу, тобто тут все зелененьке. Тож трафік не дуже щільний. Добре, окей. І обрати Query Tool. Що це таке? А, ось така штука. Угу, вона дозволяє нам подивитися, що це, наскільки воно відсотків працює, наскільки воно забруднює, де воно розташоване і кому належить, а також працює чи ні, і на чому розташоване. Так, закриваємо. Дуже круто. Так, тепер нам пропонують натиснути Tab для чого? Угу. Це дозволяє нам бачити наші визначні місця. Тобто це наше місто, це місто нашого конкурента. Так. Далі. Угу, вмикає мітки наших споруд та споруд конкурента. Так, так само крамнички підсвічує і склади наші та конкурентів. Добре. Так, а тепер Alt. Що нам Alt дозволяє? Так. Ага, ступінь виробництва. І де і які ресурси ми виробляємо. Так, навіть очисні споруди теж мають іще. Ага, наскільки відсотків воно працює. Так, і панель. Так, дивимось. Тут ми бачимо нашого конкурента. І угу, нам кажуть, що ми можемо викупати акції в наших конкурентів. Долі, так, 10 долей ми можемо викупити, 10% акцій за один раз. І нам пропонують подивитись. Ось вони є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І загальна вартість всього цього безладдя. Крім того, можна подивитись, що є у власності у наших конкурентів. Добре, давайте купимо 10% акцій. І тепер закрити цю панель. Добре. Угу. І кажуть, що нас вітають. Ми закінчили навчання на підприємця.
Тож, любі колеги та коліжаночки, долучайтеся, грайте і отримуйте задоволення. З вами був Орче. Па-па, друзі мої, до наступних зустрічей в ефірі.